Вітаю вас! Сьогодні повнолуння. Я буду очищати каміння від негативу, від зібраного і навіть нові каміння, які я отримала, теж це під замовлення було. Оце всі камені, які є на мені. Це лабрадорит, захисний камінь і інші навіть, які є оберіжні. Я буду все знімати, класти на підвіконня і очищати світлом місяця. Не дивлячись на те, що є видно місяць, не видно місяць, він все рівно має свій вплив на очищення від того негативу, який зібрався, який акумулювали оці каміння, що є на мені і навіть нові, ті, що я отримала. Є видно місяць, не видно місяця, ви берете будь-яку ємкість, можна просто на мисочку покласти, і якщо ви носите навіть якісь прикраси, теж потрібно очищати на повнолуння. Я отримала отакий камінь лабрадорит. Дивіться, яка радіація, гляньте. Це дорогоцінний камінь. Гляньте, видно, так? Це такий у мене є в ручечки, і також він є у мене захисний на грудях. Лабрадорит. Він відражає негативну енергію. Він допомагає передбачити помилки і усунути їх, щоб ви не зробили помилок. Якщо оцей лабрадорит тримати вдома, він захищає від непрошених гостей. Це дуже сильний оберіг. На сьогодні він у мене в одному екземплярі. Кому потрібно, замовляйте. Вартість пишіть у приват. І також у мене лабрадорит отакого плану. Це називається відьмина мітла. Теж дуже сильний оберіжний захист від негативу, який іде від інших людей. Чому я постійно, практично постійно ношу на собі ці камені? Тому що до мене люди звертаються, ну, не з гарним, не з добрим, а несуть свій негатив, свою негативну енергію, виплескують, і оці камені захищають. Ось отакий лабрадорит і отакий теж. Кому потрібно, звертайтеся у приват. Кількість на сьогодні обмежена. Номер Viber, WhatsApp, Telegram у профілі. Пишіть, будь ласка, не телефонуйте. В наступному відео покажу, які камені я ще буду очищати і готувати для вас. Бережіть себе, підписуйтеся, ваша Олена.